<clears throat> Я не знаю, какой подсчет <laughs> чи подход по счету к этой духовке. Поела своего вкусного борща. Вот. Ну, что я вам хочу сказать. Сода <laughs> справилася только с вот этой крышкой. Ну, вона, видать, не сильно така була, знаєте. А с вот этим всем. Ой, блядь. Ой, <laughs> я извиняюсь. Я просто фонариком сюда не светила. Ну, то есть, вот такой вот нагар. Ну, це для мене вообще неприпустимо. Ну, це ще та сода. А що я этот... Вот верх. То есть, да, крышка и сравнить вот это вот. Ну, это для меня вообще неприпустимо. Вообще. От слова совсем неприпустимо. Я как бы только что смочила її. Этот, короче, смочила, соду трошки стерла. І оце ж хочу напшакать этой фигней. Фу. Хрена воно вонюче. Короче, одну сторону я напшакала. Ровно поставила. Хочу проэкспериментировать. Я ж кажу, одну сторону попшикала. І зараз гляну, як воно буде. Рівномірно. Або губка. Від 3 до 20 хвилин. Ну, короче, засікаємо. Не хотіла пшакати всю, запшакала только одну сторону. И сейчас гляну. Ну, не сейчас, а минут через 20. Бо ж кажу, я її питалася отмыть содой. Ну, це ж вимивала цю соду, вода була чернее ночі від цієї соди. Поэтому, короче, протерла я її так трохи смочила, знаєте, щоб не на суху. І оце ж забризкала. Сейчас посмотрим. Ну, не сейчас, а минут через 20. Як воно буде на той одной стороні. Если буде нормально, значит, я запшакаю все остальное. Если нет, ну, смысл я буду переводить, правильно? Хотя очень бы хотелось, конечно, чтоб получилось. Подивимось результат. Ну, короче, девочка, як бачите, газ нормальний. Ну, це вже я закакала, то есть це воно вже швидко отмиється. Це сьогодні варила борщ, ще не успіла помити. То есть верх нормальний. Так вроде бы тоже нічого. Ой, тільки що боролася я. Кришка теж була більш-менш нічого. Ну, там, я не знаю, девочки, що робити. Просто не знаю. Оце вже після цього силана. От. Бачите, яке жахіття. Я не знаю, вже, мабуть, куб води сюди потратила, щоб її отмить від цього моющого средства. Просто. Миєш, воно грязне, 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 грязне. Грязне і грязне. І жир ніфіга не відстав. Тобто тут чуть-чуть воно відстало, а з самої духовки воно не відстало. Я вже смила собі всі руки, всі ногті, все на світі. Ну, я не знаю, що тут коптили. Уголь, наверное. Не знаю. Короче, рачкувала, рачкувала. Прошло даже больше, чем 20 минут положенных на том силане. І, в общем, я його так і не отмила. Бачите. Мила, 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 вода чорна, а толку никакого. Я вже не знаю, що робити. Просто не знаю. От слова совсем.
Воно там уже просто так приїлось, що його надо, не знаю, щосувати болгаркою какой-то. Це що надо було готовить, щоб отак от постоянно бризгав жир, і якою надо було бути хазяйкою, щоб до такого допустити, щоб все текло, все лило. Ой, это пиздец, девочки. Просто пиздец. Так що, отак от. Я вже вечір, я вже устала, сили так немає. Не получилось в мене її отмить. Не отдраїлось. Це, мені кажется, що самолёт. Тому так. Мабуть, ще довго ви не побачите відео з моїм хлібушком, да? Не, який би я пекла. Ну, таке. Що маємо, то маємо. Я не знаю, що робити. Мені вже кажуть, та хай, включи його, прожар, типа, щоб вижарилося то, що впиталося, там хімія та і так далі. Ой, смотрю, этот, брови трохи підкрасила, то вони такі темненькі. Угу. Этот. Ну, типа, що воно обсохне, короче, і, ну як, обжариться, і вже прижариться, і вже воно все буде, типа. Говорю, ну, как-то, не знаю. Хочеться, щоб пахло вкусненьким, а не вижарювалося вонью. Тому так. Санклін не справився. Я не знаю, чи щоткою по металу його вже чесать, так це вся кухня буде. І я ж говорю, я не знаю, що робити. Просто не знаю. Там камні. Понимаете? Це його надо, не знаю, кожен день бризкати цим мастер-клінером, щоб, может быть, свершится чудо і воно одмокне. Не знаю. Ну, пока так, я дуже розстроїлась. Дуже розстроїлась. Так уже хотілося хлібушка спекти домашнього. Ну, на жаль. Ось такі діла. Санклін чи мастер-клінер не справився зі своєю роботою. Хоча це, мабуть, і не його робота. З таким він точно не справився. Я не знаю вже, що чесно, просто не знаю. Тому так. Попытка номер 35 пошла по одному месту. Вже не стала вам знімати, як я це чистила, бо я була в масці, я не переношу цих острих запахів. Ну, це то, що я очистила.
Це то, що я очистила, можете собі представити? Не йоршиком, нічим. Просто нічим. Болгаркою разве що можна його щесати. Ну, <laughs> чоловіки зрозуміють, як це болгарка в духовці в квартирі. Тому так.